Щоб у цій святковій залі не змовкав дитячий сміх, карнавал розпочинаєм, на хоровод запрошуєм усіх.
Це наші подаруночки.
Що ви кажете? Це подарунки дітей талановитих. Що за чудо?
Ми не чудо, подарунки не віддамо.
А самі цукерки з'їмо.
А ну негайно віддайте мішок. Тоді я на вас вітру напущу.
Діду, а давай краще порадуємо наших непроханих гостей піснею.
Та хіба отак радіють на святі Нового року? Зараз ми вас навчимо, як треба весело зустрічати рік.
Слухайте, танцюристи-терористи, а ну негайно віддайте мішок.
Діду, а може, ти нам мультик покажеш?
Тоді ми, може, ще добрішими будемо.
Я теж хочу мультик.
І я. Швидше, швидше.
Але де ж нам взяти той мультик?
Мішка, Мішка, диви, яка ялинка. Мішка, Мішка, диви, яка Баба Яга. Страшновато. Мішка, Мішка, диви, який Дід Мороз. Класновато, но маловато. Мішка, Мішка, у нас буде ялинка?
Так, Маша.
А велика?
Так, Маша.
А яскрава?
Так, Маша.
Мішка, Мішка, подаруночки будуть у мене?
Будуть. Якщо ти будеш вести себе виховано, то прийде Дід Мороз і принесе тобі цілий мішок подарунків.
Цілий мішок? І все тільки мені? Хочу, хочу, хочу подарунки.
Маша, а ти віршик приготувала для Діда Мороза?
Так, так.
А в хоровод підеш з дітками?
Так, так.
Морозець, морозець, пошибай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.